Коментуйте, будь ласка.
Сьогоднішня акція проходить на заборону компанії VS Energy International. В Україні вона представлена, по-перше, низкою обленерго, в яких у них є контрольний пакет акцій, а також більш ніж 10 готелів. Серед них Прем'єр Палац, готель Русь, це у Києві, Юність в Одесі, Ореанда, Отрада, це Одеса, Ялта. Також є готелі у Львові, в Мукачеві, наприклад, Стар Готель до недавнього часу їм належала арт-готель Бакара. Насправді, хоча компанія зареєстрована в Нідерландах, насправді власники її є росіяни. Пов'язують такі прізвища, як Бабаков, а також Курочкін, одіозний олігарх. І ми вимагаємо сьогодні, щоб ця компанія припинила свою діяльність на території України. Не всі об'єкти, якими володіє ця компанія, серед них також відомі комплекси, наприклад, Метроград у Києві, в центрі Києва, щоб вона припинила свою діяльність, припинила фінансування за рахунок також своїх податків злочинних угрупувань на сході України. І не всі об'єкти були, якими володіє ця компанія, були отримані законним шляхом. Багато з них були захвачені внаслідок рейдерських атак, а також іншими незаконними методами.
Зрозуміло, представтеся, будь ласка.
Ольга, активіст.
Зрозуміло, дякуємо.
Дякую.
Мене звуть Сергій Мельниченко, я координатор штабу оборони Києва, голова організації. Сергій Мельниченко, координатор штабу оборони Києва. Я зараз 2 секунди. По суті, дійсно такі, ну, воно так і є. Це не те, щоб я там щось видумував чи ще нічого не це, просто, щоб вони зробили цю перевірку. І за рахунок засобів масової інформації, щоб наші деякі органи державної влади не тормозили цей процес. Я просто, якщо взяти по суті, якщо б зараз називали там фамілії, хто були причетні до цієї фірми, хто кому брат, кому сват, ну занадто складно там пробити, тільки за рахунок. І знову ж таки, питання не тільки в цій людині, ми зараз ставимо питання про подальшу. Ми зараз тут будемо передавати їм звернення буквально 2 хвилини часу. Де цей, як воно називається? Форма і так далі, де? Форми.
Там он лежить все.
Где переділись? Маріо. Да.
Мокрий з баламутином, блін. На 7 сторінок тільки тексту, що сьогодні ж редагував це все. Ой. Де вони переділися вже ні?
Ну ми не можемо що Олега якраз нормально. Ми сліпі, ми очки посадили. Олег, я очки. В очках так.
Там збирали, не збирали.
Водички нету, может? В рюкзаке водички нема?
Ні.